Всім привіт! З вами Ерін. І сьогодні я розповім вам про фільм «Місія нездійсненна 5. Нація ізгоїв». У вступному епізоді загін IMF запобігає переправленню партії нервово-паралітичного газу членами терористичної групи «Синдикат» неподалік від Мінська. Потім картина переноситься до Лондона, де Ітан Гант вирушає на явку в магазині грамплатівок, яка виявляється проваленою. Невідомий, убивши власницю явки, замикає агента в кімнаті з присипляючим газом. Гант приходить до тями в ув'язненні, але йому вдається втекти за допомогою жінки з числа злочинців, що його утримують. Тим часом Вільям Брандт і директор ЦРУ Алан Ханлі відповідають перед урядовою комісією про роботу IMF, нагадуючи Ітану Ганту крадіжку списку агентів ЦРУ під прикриттям і терористичну атаку в Москві.
This panel recognizes the IMF's
Брандт намагається донести до комісії підозри про існування потужної терористичної організації, відомої як «Синдикат», яка будує плани щодо нового світового порядку.
Your unorthodox methods are indistinguishable from. I'm afraid today is the day IMF.
Однак комісія розпоряджається призупинити діяльність загону через застарілі методи та відсутність прозорості.
Okay, what do you think it means?
The Syndicate is real.
Під цим приводом на Ітана Ганта оголошено полювання, і в ньому змушені брати участь колишні члени IMF. Минає 6 місяців, а ЦРУ все безуспішно шукає його по всьому світу. Тим часом агент Гант, аналізуючи ситуацію, знаходить підтвердження існування синдикату, нації ізгоїв, з колишніх співробітників спецслужб. За таємною організацією числиться кілька великих терактів із численними жертвами. У пошуках виходу на верхівку синдикату Ітан звертається по допомогу до Бенджі Дана. І той, без відома керівництва, прибуває до Відня з нібито виграними ним квитками в оперу. Колеги з IMF зустрічаються в будівлі Віденської опери. Гант, який припускає замах на канцлера Австрії, виявляє відразу трьох снайперів і запобігає замаху. Проте пізніше канцлера все одно вбивають, що знову дискредитує Ганта. Одним із снайперів виявляється жінка, яка звільнила його, що називається Ельзою Фауст. Вона розповідає про себе як про агента Мі-6, впровадженого в синдикат.
Down the syndicate, you have to get me out.
Замах міг допомогти їй заслужити довіру керівника синдикату, але операція провалилася.
You mean those other two idiots? I can only assume that shade is very hard.
Ельза просить відпустити її та залишає слід, де її шукати.
Morocco.
Бенджі і Гант їдуть до Марокко. До операції підключаються Брандт і колишній агент IMF Лютер Стікел. Вони знаходять Ельзу, і та повідомляє їм, що близька до керівника синдикату Соломона Лейна.
And me. And I can tell you.
Організація полює на секретне сховище даних на весь синдикат, що знаходиться в підводному бункері. Гант бере на себе найнебезпечнішу частину місії – проникнення в бункер, що знаходиться під водою, щоб відключити систему безпеки. Він змушений затримати дихання на критично довгий термін, маневруючи серед потужних водних потоків і обертових механізмів. Його життя виявляється на волосині, але Ельза приходить на допомогу, рятуючи йому життя.
Тим часом Бенджі Дан отримує флешку з даними, але радість команди триває недовго. Ельза зраджує їх, викрадаючи носій. Однак відкрити файл неможливо без спеціальних біометричних даних, що ускладнює завдання як для синдикату, так і для Мі-6, в інтересах яких діє Ельза.
I can't open it. Now, we are all wanted by the CIA. I'm so proud of
Незабаром команда вирушає до Лондона, де Ельза передає флешку своєму куратору у британській розвідці Етлі.
It's alleged syndicate. This makes killing him decidedly less complicated.
Однак він холоднокровно стирає вміст флешки, а потім наказує Ельзі залишатися в грі, незважаючи на її прохання покинути організацію.
You will do it.
Лондон. Бенджі Дан потрапляє в полон до синдикату. Лідер терористичної організації Соломон Лейн вимагає від Ітана Ганта передати їм дані з флешки, погрожуючи вбити його друга.
Get him ready, please.
Розуміючи, що Лейн не зупиниться, Гант погоджується зламати файл, використовуючи біометричні дані прем'єр-міністра Великої Британії.
I had a feeling you'd come to your senses, Brad. And I'm not interested in seeing my friends get killed either. So if I'm... Are you informed the British government that Hunt is target of the Prime Minister?
Це змушує команду IMF піти на ризиковану операцію з викрадення глави країни.
Chief Attlee for
Agents in Morocco.
Chief Attlee, I have reason to believe that the Prime Minister...
Гант, Брандт і Лютер влаштовують пастку. Вони інсценують замах, щоб вивести прем'єр-міністра у відокремлене місце.
Who is this man?
На місце прибуває глава ЦРУ
Why is he after me? I'm afraid
Well, intelligence suggests that he's been manipulated by one of your own former agents.
Алан Ханлі, але замість того, щоб заарештувати Ітана, він несподівано переходить на його бік. Вони присипляють прем'єра, а потім змушують його пройти процедуру біометричної ідентифікації. Коли файл відкривається, з'ясовується шокуюча правда.
our first priority is to move you to a secure location.
Синдикат спочатку був секретною програмою Мі-6 для боротьби з тероризмом, задуманої як тіньовий аналог IMF.
Does it? Yes, that's true. And then you saved Prime Minister, if you are viewing this message, it means that you have chosen to act.
А Соломон Лейн, колишній агент британської розвідки, самовільно перехопив контроль над синдикатом, перетворивши його на міжнародну терористичну організацію.
But you're getting it very close, but will pay the price.
У червоному портфелі також містилася
Which one?
Activate the Syndicate.
інформація про секретні банківські рахунки з мільярдами доларів, які могли забезпечити синдикату незалежність на десятиліття.
This disc gives you access to £2.4 billion sterling in untraceable currency.
Усвідомивши, що доступ до цих грошей зробить Лейна практично невразливим, Гант приймає несподіване рішення. Він повністю стирає дані та заявляє, що запам'ятав увесь вміст червоного портфеля і готовий передати дані, але тільки якщо Лейн відпустить Бенджі, якого Лейн прив'язав до бомби з детонатором.
£2.
Соломон погоджується і наказує своїм людям схопити Ганта. Однак саме в цей момент Ітан запускає свій план. Він заманює Лейна у вузький провулок, де заздалегідь встановлена пастка. Лейн опиняється замкненим усередині невеликого прозорого куба, і в камеру починає надходити присипляючий газ, такий самий, як Лейн використовував проти Ганта в магазині грамплатівок. Лейн непритомніє. У цей момент прибуває поліція, і IMF передає їм главу синдикату живим.
Ельза Фауст після всіх своїх зрад і подвійних ігор нарешті вільна.
Where were you going?
Вона дякує Ітану і пропонує йому піти разом з нею. Але Гант залишається вірним своїй команді та своїй місії. Вони прощаються, але зрозуміло, що їхні шляхи ще можуть перетнутися.
That the IMF be dissolved.
That is correct, sir.
Після цього у Вашингтоні проходить нове засідання комісії.
Well, the shuttering of the IMF is all part of an elaborate scheme, I can neither confirm nor deny details.
Бранд Ханлі та інші офіційні особи присутні при обговоренні долі IMF. На цей раз Алан Ханлі, який раніше був проти групи, тепер її захищає.
Which is why you're here today. Mr. Secretary?
Currently formulating a plan B, although technically.
Що ж, а на сьогодні все. Не забудьте залишити вподобайку, коментар та підписатися на канал. І до нових зустрічей!